Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо грати Prince of Persia Warrior Within. І так, завершили те, що у нас маска спала після того, як нашого наступника виходить, послідовника, наступного принца зжер Дахаку замість нас. І тепер ми йдемо, йдемо, йдемо. А, Трон. Так. Трон. Ну, пішли. Або побігли. Так. Сюди. Ближче, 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 ближче. Оп. Продовжуємо. Зараз спробуємо зробити, як я розумію, по-іншому розіграти ситуацію. Подивимось, як принц це зробить. Давайте тут. А тут ще меч є? Блін, треба було зберегтись.
Time is running low. You ready? I've been thinking, Kaileena. There is little for you on this island, and there will be less still once I've stood before your mistress. Come with me to Babylon. You'll have a chance to begin a new life, free from the evils of this place.
Mm, I'm sorry, Prince, but I cannot take you up on your offer.
А вона не бачить, що у нього інший меч? Водний. Вона йому дала цей отруйний, здається. Чи як він там? Забув, як він називається, ну отруйний. Цей меч. А в нього зараз інший.
Угу.
It doesn't have to end this way. Come with me into the present.
So you can kill me in your own time instead of mine? I'm sorry, Prince, but only one of us can cheat fate today.
Неочікувано.
Kaileena, Empress, listen!
No! You listen! The timeline has said you will kill me, but I will change the timeline! Ah!
А типу ти не думала, що ти біжиш до цього порталу, що може трапитись? Що він тебе кине в нього, ні? Сама ж не хотіла. Навіщо бігти було за ним? Міньйонів би викликала, бурю, там я не знаю, що завгодно. Нехай вони боролись з ним. Ні, підійшла до самого ж порталу. Ну логічно, що він тебе викине. Ай, блін. Так і буває, до речі. Щось кажеш, так, не зробити тільки ось так, не зробити ось так. І робиш це. Таке, до речі, буває. Або комусь а, рекомендуєш, як не робити, і сам це робиш. Ой, блін. О, добре, що здоров'я не знялось. Так. Ой, блін, я знову забув, як там далі. А, знову так сюди. І це Каліна все сама пройшла? Скільки там часу ти дав їй фори? Рік? Так. Ні-ні, прям з самого низу. Ну, майже. Так, так, трошки, трошки. Дякую, не треба, у нас класний другий меч.
I know what you've seen, what you think you've seen in the timeline.
Then you know I have no choice.
There is always a choice, Kaileena.
Then I choose to live, and for you to die.
Stand down! I do not want to kill you!
Логічно.
Even if you don't want to kill me, you will. The timeline demands it.
No, Kaileena, you can change your fate. I have done so. A terrible beast was destined to take my life, but I have freed myself from...
What is that thing?
No! How is this possible? I've stopped Kaileena from dying in the past. There are no sands in the hourglass. It is Kaileena who does not belong in this timeline. The beast is after her now. In bringing her here, I have sentenced her to death. This is all your fault! Could this be? This sword, it seems to protect me from the Dahaka. Perhaps the beast is not so invincible after all.
О, fight, fight. А на нього, мабуть, не діє, так? Ага. А, зачекайте, я ж можу. Ой-йо. Так, вставай. Зрозумів. Так, відходь, відходь, відходь. Блін, забагато. Да що ж таке? А можна назад трошки більше? О. Ага, то піски. Та блін. Може, тоді ще. Так. До речі, а чому я втрачаю здоров'я? Блін, я так здоров'я втрачу. Назад. Чорт. О, Каліна допомагає. Супер. Ну так, в принципі, є шанс.
А можна питання, а чого я втрачаю здоров'я? Блін. Назад. Чому? Ой, йо. Секунду, я не розумію. Чому я втрачаю здоров'я? Так, пропуск... Можна пропустити? Швидше. Угу. А секунду. Ей! А де мій меч? Ну, добре. Фіг з тобою. Здається, я із-за нього. О, так набагато краще виходить. Довше? А може він зараз взагалі тупить? Та пофігу. Тупить так тупить. Тупи далі. Можливо, не треба було бити тим мечем. Неважливо. Здохне вже. Рогатий. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Так. От так. Давай, біжи. Не в ту сторону. Чорт. Так, пісочок треба. Блін. Пісок, пісок. Так, від нього. Чорт. Взагалі проблема.
Давай, куди? Туди. Гад. Каліна, допомагай. Так, де пісок? Ось пісок. Сюди, сюди. Так. Нехай. О, Каліна молодець. Чорт, в мене не залишилось піску. Біжи, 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 біжи. Супер. І останній. Красота. Оу є. О, та вона красотка. Романтик.
Together, we built this vessel. Together we left the island. And together, we returned to Babylon.
Oh my. А про фару вже забув?
All that is yours is rightfully mine. And mine it will be.
Your journey will not end well. You cannot change your fate. No man can.
Отак. Ну що ж, цю частину пройшли. Є ще третя частина. Е, два трони, здається. Так, здається, два трони. Наступною будемо проходити її. Ну що ж, <laughs> я ж кажу, фару швидко забув. Ну, це прикольно. Мені сподобалось. Така друга частина більш... Uh, do you want to save? Нехай буде останній сейв. А друга частина така була трошки, я навіть не скажу темна, що, що можна так сказати. Перша була як а, Fairy Tale, сказка, така цікава, весела а, мелодія, а друга така жорстка, прям серйозна, на виживання, така поглиблена. Ой, цікаво, яка буде третя? Ну, графіка буде кращою, це точно. Ну що ж, я вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам друга частина теж сподобалась. Мені сподобалось. Ось, чекаємо на наступну, на третю. Зустрінемось на наступній третій частині. А я вам дякую за перегляд. Слава ЗСУ! Переможемо!